Всіх вітаю! Сьогодні 17 січня, п'ятниця. Давайте по останнім новинам на сьогоднішній день. Вчора Україна та Велика Британія підписали договір партнерства на 100 років. Давайте спитаємо, що це принесе Україні. Там є якісь ще таємні пункти, ну, запитаємо за них. А ще Велика Британія нам чекаємо від Великобританії 15 нових систем ППО. Україна вчора підписала партнерство, договір з Великобританією на 100 років. Що це партнерство, сторічне партнерство, принесе Україні? Україна та Великобританія на 100 років підписали партнерство. Королева Пентаклів, Україна, якесь фінансування, гроші. Відлюдник, імператор, Вищий суд. І знов гроші. Чому Вищий суд? Договір між Україною та Великобританією. Якісь рішення дуже такі, знаєте, допомога в вирішенні дуже важливих питань. І питання це фінансові для України. Що цей договір принесе Україні? Якісь підприємства, більше робочих місць, нові підприємства в нашому домі. До речі, підприємства будуть в нашому домі будуватися. Партнерство, гроші, підприємства, фінансування, допомога в вирішенні дуже важливо стратегічних питань по Вищому суду. І також підтримка у 5 мечів у війні. Так, а ну давайте тепер спитаємо про таємні оці, таємний пункт. Що ж там такого таємного? Ну, я не думаю, що прям все так чітко і ідеально. Ну, показує, що так, це на користь. Так, покажіть, будь ласка, що там за таємні пункти в договір партнерства на 100 років Україна та Великобританія? Що там за таємниця така ще прихована? Щось по правосуддю, важкість. А ну-ка, що? Робота, повішений. Що там за колісниця?
Мир. Знаєте що, якщо їм буде потрібна допомога, якщо їм буде досить важко, якщо в них там щось може трапитись, або, ну, це стосується небезпеки кордонів, колісниця, то ми маємо теж направити туди свої війська, свою допомогу, допомагати теж тут робота, співпраця. Оцей пункт, він теж є там. Ну, так показує. А ну-ка ще. Що там в тому таємному пункті договір сторічний Україна та Велика Британія вчора підписали? Удар в серце, Ієрофант. Да, про якусь дорогу. Тут щось. Дорога, паж мечів. Це дійсно військові. Це військові наші. Дорога, наші військові. Якась тут хитрість, типу, да, таємна, таємниця, туз жезлів. І також підтримка їх, якщо в них щось трапиться в ці 100 років. Якщо, дивіться, тут показую два варіанти. Якщо в них щось трапиться, типу конфлікта якогось, ми повинні відправити туди своїх. І також, якщо в них там буде важкі часи, 5 монет, то ми повинні їм будемо теж допомагати грошима. Як вони нам зараз, нам скрутно. Якщо в них буде скрутна ситуація впродовж 100 років, ми їм повинні допомагати. Ну, зрозуміло, що ви нам, вони нам, ми вам. Ось так. Так, давайте далі. Битва за Курск. Скоро. Такі заголовки в РФ. Типу, скоро битва за Курск буде. Давайте спитаємо, що це за заголовки такі? До чого вони? Так, битва за Курск. В РФ всюди ці заголовки, що скоро буде битва за Курск. Що це? На що це вони натякають і взагалі що це? Удар. Башня. Ох. Ну, ще раз кажу, що мені оця Курська АЕС не подобається. Вони там щось планують. І, типу, попереджають, що, типу, ми туди йдемо, на Курськ, вони будуть захищатися, і, типу, щось там може статися на АЕС. Бачите, башня, болісний удар в серце. Що це ми винні, що це все винні ми. Хто ще? Дивіться, хитрість, обман. Хитрість, обман, обманна башня і фронт. Вони там щось <clears throat> замислили. А ось і вищий суд, і відлюдник. Вищий суд – це щось дуже таке, ну, недобре. Пов'язано зі світлом, з енергетикою. Щось вони там планують в Курській області. Чітко. А кажуть, типу, ми йдемо на Курськ.
Угу. Далі давайте. <clears throat> Президент РФ вчора підписав указ про збори резервістів 2025. Військові збори резервістів 2025. Президент РФ вчора підписав цей указ. Тобто всі резервісти повинні, я не знаю, що там, прийти на збори чи що. Впродовж якого терміну, я не знаю. До чого оце все? Це вони готуються до масштабної мобілізації чи що? Сила. Набирають силу. Набирають силу для контролю, показати. Да, ще дорога кудись. Вони ще кудись збираються. Набирають силу для якоїсь, тобто кудись ще збираються. Да, королева мечів, війна, ось чітко. Кудись вони збираються. Їм мало, їм треба ще. В них є плани для їхнього задоволення. В них є ще якась ціль. Правосуддя. Да, правосуддя, підписання — це паж кубків. Готуйтеся. Всі там в РФ теж готуйтеся. І молоді в тому числі. Тут, до речі, молоді карти. Вони ще кудись збираються. Так, покажіть, будь ласка, президент РФ вчора підписав указ про військові збори резервістів 2025. Це вони збирають людей. Це вони збирають людей. Ці люди, оці резервісти, вони підуть сюди до нас, в Україну, мається на увазі. Імператор, туз жезлів, п'ять кубків, розпач, башня. Да, в них тут великі втрати. Ну, це правда, великі втрати. Тобто Вищий суд. Да, для перемоги. Їм треба перемога. Вони вирішили. Ну, дивіться, ну це взагалі. В них ціль добити Україну, перемогти. Ну, тобто ніхто ні на що не збирається йти. Вже, мені здається, що оцей знак, тут, бачите, їм потрібна повна перемога. Повна капітуляція, захват територій і так далі. Це такий намёк. І вони ще кудись планують піти. Хоча основна ціль в них перемогти ось тут. Чи вдасться їм оце все, що вони запланували? РФ вдасться оця перемога?
Дурень. Сонце. Сім жезлів. Захист, вибір. Частково. Частково щось може вдатися. А ще резервісти їм потрібні для захисту деяких ділянок кордону теж. Чітко показує, що будуть йти дуже молоді. Вони набирають молодих. Молодих. Таємний план. Важкість в їхньому домі. Так, ну ви зрозуміли, да, що ніхто там не збирається ні на які йти поступки, тим паче у них ціль — повна перемога. Дивіться, що тут далі. Букмекери приймають ставки на те, що Трамп завершить війну за 30 днів. Ой, не за 30, за 90 днів, пробачте. Наразі показники були 50%, а зараз впали 30%. Тобто 30% поставили ставки на те, що за 90 днів Трамп завершить. Ну, бачите, воно. Ну, давайте цікаво. Букмекери приймають ставки на те, що Трамп завершить війну за 90 днів. За 90 днів Трамп завершить війну в Україні. Між Україною та РФ Трамп зможе завершити війну за 90 днів. Рицарь кубків, пасів. Повільність, тобто ще потрібен час. 9 пентаклів. Смерть, король мечів. Він буде, знаєте, як намагатися? Спочатку буде намагатися домовитись. Не вдасться домовитись з тією стороною. Не вдасться. Потім він буде урізати гроші по максимуму. Смерть, бачите, на короля монет, і це все стосується військових, військових підприємств, зброї і так далі. Буде пробувати урізати, щоб ті пішли на якісь домовленості. Це може зайняти більше часу, ніж 90 днів. Да, в нього такі плани. Спочатку домовитись, якщо не вдасться, урізати.
Перемога. Домовленості будуть, але вони дадуться так важко. Тут взагалі так важко. Буде боротьба ще. Дуже важко. То не зря в них в букмекерів впала ставка з 50 до 30%. Тут дуже важко, бо РФ в них кожен день нові цілі. Зараз в них нова ціль, стратегія, перемога повна. Притом повна. Їх не волнує, не колишить нічого, повна перемога, все. І, до речі, це позиція Патрушева. Чітко. Це його чітка позиція. Тому що він казав це ось нещодавно. Безугла, дивіться, знов вийшла. А ви мене питали вчора, чи понесе покарання Безугла. Чому Безуглу ніхто, ну, тобто каже, що хоче, і все нормально. Ну, зрозуміло, що там за нею хтось стоїть. Безугла, Мар'яна Безугла каже все, що можна і не можна. І оце останнє про то, щоб США припинила допомагати Україні, припинила військову допомогу, поки не зміниться керівництво, військове керівництво в нас. Чому? Безугла каже все, що можна і не можна, і їй за це взагалі нічого. І вона знов каже. Чому? Сонце, колесо фортуни. Це її робота. Це її робота по сонцю. Сяяти, популярність, щоб багато людей почули, для змін. Її робота, щоб колесо фортуни підкручувати щось, змінювати щось. Це хитрість, паж мечів. Вся інформація в основному на брехні, хитрості або подана дуже хитро і болісно, і так от і підло якось. Королева жезлів. Я думаю, що це інформація від її наставників, а її наставники, вони з РФ, тому що королева жезлів. Смерть. Болісна інформація про війну, про все, що відбувається в неї домовленості. Король жезлів, королева жезлів. Це 100%. Її, хто за нею стоїть, там корні з РФ. Або якісь там, я не знаю, спецслужби.
Або ж ті, хто в нас всередині зараз, і ті, хто співпрацює з РФ. Ось тут чітко. Безугла ось вчора каже, що не буде виборів та перемир'я, і що все триватиме до повної капітуляції. Повної капітуляції вона мала на увазі, ви зрозуміли кого? Нас. Безугла вчора каже, що не буде виборів та перемир'я. І що все буде йти, поки не буде повної капітуляції. А ви ж бачите, яка зараз позиція в РФ? Бачите? Повна перемога, повна наша капітуляція. І ось її слова, вам не здається, що вони дуже схожі з РФ, з їхніми діями і так далі? Ну, прям один в один. Воно так і буде, як каже Безугла, що виборів в Україні не буде. У 25-му році перемир'я не буде, і що це все буде тривати до повної капітуляції з нашого боку. Король жезлів. Хитрість. Сила. Маг, маніпуляція. Диявол від диявола, хитрість від диявола. Ну, ви зрозуміли, щоб зробити ще важче людям, ще важче напряжені ситуацію. І ще, і ще, і ще. Так воно і буде. Плани. Ну, в них такі плани є на Україну. Звичайно, вони хочуть повної капітуляції, вони хочуть повної перемоги. Звичайно, є, так і буде. Дев'ять мечів, страх, туз мечів. Так воно і буде. Баланс. Ні, так воно не буде. Розпач, ілюзія, ні. Світ повинен якось нам допомогти. Ну, поки що мені знов показує по балансу. Будуть намагатися збалансувати цю ситуацію. Ну, ось так. Ось такі новини.